Доки з неба існує загроза, доти ми обговорюватимемо питання того, як працюють наші П П О, як підсилюються і що може в цьому допомогти, як скоригувати свої дії, враховуючи те, що ворог, звісно ж, не сидить на місці, вдосконалює свої засоби для того, щоб нищити і завдавати масованих ударів по території України. Про це будемо говорити сьогодні, про роботу П П О, а також про те, чим можна її підсилити завдяки нашим партнерам. Зокрема, йдеться, звісно ж, про винищувачі «Гріпени» і також додаткові «Петріоти» та еф шістнадцять. Про все це із засновником благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенантом у відставці, заступником начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — десятому роках Ігорем Романенком.
Recording in progress.
Спілкуємося цього ранку.
Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку вас і нашим глядачам, глядачам, слухачам.
Вітаємо.
Хотілося б почати з останніх масованих обстрілів. Вчора, сьогодні, зрештою, вночі теж вибухи лунали в столиці і не лише в столиці. Але останній масований обстріл вчорашній, в ньому, наприклад, не було калібрів, якщо я правильно побачив в офіційних зведеннях. І так само давненько росіяни вже не використовують Х сто один, ну, принаймні з п'ятого жовтня. Чому? Вони ж начебто їх продовжують виробляти, накопичують, немає платформ для запуску. Чи є у вас ідеї, чому саме така особливість? І, можливо, ви відзначили для себе ще якісь особливості останніх обстрілів?
З останніх обстрілів, на мій погляд, риса така, що застосовували більш широко компонент саме ракетний, причому ми бачимо загрози балістики, але балістики, яка пуски яких відбуваються із «Іскандерів», а також з міг тридцять перших. Крім того, ракети з оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер», «Іскандер-К», тобто це крилаті ракети. І тут треба сказати, що за останній час росіяни провели модернізацію цих ракет, тобто змінили програмне забезпечення, якби по оцінкам фахівців, які аналізують світових ці події. І це дало змогу стати більш ефективним, особливо балістики. Чому для нас це чутливо? Тому що не дуже, ну, скажімо, небагато у нас батарей цих зенітно-ракетних комплексів. І з того, щоб покращити ситуацію в кращому разі до кінця року дві батареї від Німеччини, там чи комплектуючі, хоча вони е, закривають ці питання, як ми знаємо. Ну, а ті батареї, які до цього там обіцяв Трамп, десь до вісімнадцяти, ніхто не може розібратися, де, що і що він мав на увазі, навіть представники його оточення. І в кращому е, випадку, по оцінки опять фахівців, це може бути про продажі нам, продажі, безумовно, <clears throat> навесні. Хоча відомо, що президент працював особисто з компаніями Raytheon і Lockheed Мартін, які виробляють батареї, ракети до них, і якби попередньо є домовленість на продаж України, але це там з часом поступово двадцяти п'яти батарей. Я кажу, дай Боже, але це в процесі. А розмова, ми знаємо, що б'ють вони зараз вже. І Європа не має, ну, у французів і італійців є сам ті комплекс, який з останньою ракетою «Астра» вони доводять до більш ефективного протиракетного спроможності протиракетної, але це опять-таки на перспективу, і тому важливо, що в іншому, це ми говорили про протиракетну оборону, а от з точки зору протиповітряної оборони, тобто засоби, які будуть знищувати аеродинамічні цілі, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети, безпілотні апарати, спроможності є у наших європейських союзників і світових, крім американців, і тут вони бачать цю ситуацію і будуть якби обіцянки, що будуть надавати, надавати додаткових спроможностей не тільки зенітно-ракетних, але і зенітно-артилерійських. Це теж важливо в боротьбі і з дронами, і з крилатими ракетами. Крім того, важлива ініціатива з Гріпеном. Ми знаємо, що під, опять-таки була підписана в Швеції. Ми боремося, Україна вже два останні роки, щоб все ж американці не робили спротив продажу нам літаків Gripen, причому є модернізація. Джаз тридцять дев'ять Е, це останній, і це дуже важливий принципово, там відповідні технології шведи вклали в це, важливо, і ракета «Метеор» у них на двісті кілометрів повітря-повітря, тобто старенький еф шістнадцять, даже частково модернізований, який нам передали, його показники гірші, і американці і цьому, і тому не пускали, значить, шведські цей Gripen, і то пускали. Це якби на перспективу, хоча є інформація, що наші е, льотчики продовжують навчатися, це дуже важливо. Крім того, від шведів є два літака, які обіцяні, і опять-таки американці не пускали, літаки дальнього радіаційного виявлення і супроводження. Тобто, якщо б ввели ми, ну, екіпажі, можливо, вчаться, можливо, це якби закрите питання, но поляки на свої два вже навчилися і несуть бойове чергування. Так от спільно чи, чи трьома літаками було б дуже потужне інформаційне забезпечення, значить, все, що значить, працює проти росіян, цих повітряних ударів на сході від угрупування країн східної частини блока натівського. Це було б дуже потужно, тому що характеристики значно покращуються тих же застосування еф шістнадцять, і це дуже важливо. Тому Gripen потрібен. Крім того, інформація відносно на, значить, закупівлю у фірми Bell двох типів гелікоптерів. Ми про це союзників просимо з самого початку війни. Опять-таки, американці гальмували ці процеси, а зараз така кон'юнктурна ситуація склалася у їх там компаніях, які авіацією займаються, і Bell виходить якби на, в Європу, а вони давно намагалися, їх не пускали і Airbus, і інші американські фірми виходять своїми двома, двома літаками, тобто ударним літаком і е, середнім транспортним, який теж може нести зброю авіаційну. Це в, в протидії е, такий сегмент важливий, е, значить, підсилення е, знищення шахедів е, з вертольотів, це більш ефективно. А літаки винищувачі більш ефективно знищують крилаті ракети. Тобто, ну, на перспективу покращується ситуація з авіаційною компонентою. Питання у тому, наскільки швидко вони будуть заходити в наші навчатися пілоти і таке інше. Але тут явний якби прогрес є. Ну, по крайней мере, на, з документами і з намірами, з підписанням початкових документів в вигляді меморандуму, так це точно.
Пане Ігорю, якщо говорити про нашу протиповітряну оборону, але з точки зору того, як ворог модернізує ракети і безпілотники, чи можна сказати, що щодо безпілотників у них більше маневру для модернізації?
Ну, у них рівно настільки, наскільки можливості є у нас, скільки вистачить, скажімо, досвіду засвоєння нових технологій, особливо зі штучним інтелектом, просування, значить, варіанта на оптоволокні, по яким ми не можемо. І з останнього, якщо ви хочете підняти питання по дронам, вони просунулись вперед, тобто збільшують дальність застосування оптодронів на оптоволокні і за рахунок цього розширюють кіл-зону. Ну, зараз її розширили з двадцяти до тридцяти кілометрів реально. І є перспектива, нарощують зусилля, окремі там є одиниці до сорока-п'ятдесяти кілометрів. Це один напрям, компонент дроновий у ворога. Інший – це дрони-матки типу «Молнія», які на, на собі несуть дрони камікадзе, там до трьох, наприклад. Тобто вона несе, потім з них дрони камікадзе стартують, за рахунок цього збільшується дальність і теж дозволяє це розширити там до п'ятдесяти поки ще кілометрів, можливо, і більше.
Ну, я мала на увазі між ракетами і, наприклад, тими ж шахедами.
І крім...
Росіяни більше можуть працювати з шахедами, бо ракети – це вже так би завершений цикл.
Да, ну,
Чи там теж є простір для того, щоб вдосконалювати?
ні.
Вони вдосконалюють і то інше.
Угу.
Завершимо по шахедам. Тобто тепер по F P V дронам вони розширюють діапазон дій по дальності, і є перспектива на опрацювання збільшити десь кілометрів до, до ста. Це дуже суттєво. Але тут іще одне, що крім дронів, напрацювали вже і експериментально по бойовому вони перевірили модернізовані керовані авіаційні бомби, які раніше діяли до дев'яноста кілометрів, зараз до ста тридцяти. І тут, опять-таки, є перспективи збільшити до двохсот кілометрів. Тому з урахуванням от те, що відбувається з дронами, ми бачимо, що загроза тут зростає. Що стосується ракет, модернізації пройшли як балістичні ракети, про які ми говорили, «Іскандери», так і а, крилаті ракети, так, «Іскандер-К». Це в основному, якби аналіз фахівці роблять, скоріше всього, за рахунок коригування програмного забезпечення, що дозволяє, ну, наприклад, балістичним ракетам маневрувати там в вертикальній площині і, в, значить, атакують наші цілі, значить, майже вертикально, в великій швидкості, і це дозволяє їм, це, це, це ціль з точки зору протиракетної нашої оборони ще більш складна. Я збивати їх тільки батареями Петріуму, це ускладнило ситуацію і понизилась ефективність роботи, була там від сорока п'яти відсотків, а зараз упала до там шести-семи відсотків. Вот, і від модернізації відбувається і з їх крилатими ракетами, опять-таки по прокладанню маршрутів, вони роблять маневри відповідні, що ускладнює по ним роботу. Тому, на жаль, така ситуація. В зв'язку з тим, а тепер повертаюся до вашого питання, оскільки ці ракети вже модернізовані, і поки це немає інформації щодо калібрів чи ракет сто перших, і це значить більше вони ефективні, вони і перевіряють, і хочуть наносити вже зараз удари більш ефективні, тому що, незважаючи на всі перипетії переговорного процесу, який майже не просувається вперед, Путін, скоріше всього, оцінює ситуацію, що вікно можливості по діям зачиняється. Трамп довго вагався, але бачите, по двом, значить, важливішим компаніям російським уже санкції американські ввели. Європа підписала пакет дев'ятнадцять по санкціям, тобто все ж там фахівцям, ну і вплив, і незважаючи на гострі форми спілкування нашого президента на Трампа і союзників, а також скажімо, доповіді фахівців американським своєму президенту, це і в Пентагоні, розвідки і так далі, показує, що Путін його дурить в черговий раз Трампа, тисне на нього, а не реалізує там дії, які могли б бути по якимсь договоренностям. Тобто Путін не виходить на те, щоб починати переговори, ну, взагалі зупиняти бойові дії, це якби плани перед Аляскою, і виходити на лінію зіткнення. А він продовжує, Путін, говорити про те, що треба Україні віддати свої ультимати початку війни. Ці там, ну, якщо не чотири області, а, а чути ідея, новації, які давайте поступово, дві області, Луганську і Донецьку, а потім, можливо, частка повернеться там Запорізька і Херсонська, але це такі обіцянки-ціцянки, для нас це принципово, і тому е, ну, після розмови чуть пізніше охолонув, Трамп говорив про те, що треба повертатися, мабуть, до таких умов стартових переговорних, тобто лінія зіткнення і зупинення ведення бойових дій. Ну, а Україна і наше воєнно-політичне керівництво говорило про це з самого початку переговорних процесів. Ми пропонували зупинити дії в повітрі і на морі, як відомо. Ну, а стан зараз от такий.
Ну, тим часом зупинки в повітрі щось не дуже видно, і будемо дивитися зараз, які перспективи у нас посилювати наш опір в повітрі. Я хотів би повернутися до співпраці з компанією Saab шведською. Прес-служба Міністерства оборони повідомляє, що ця компанія, окрім продажу нам гріпенів, угода, про що була вчора підписана, буде також брати участь в компанії Build in Ukraine і таким чином інвестуватиме в наш оборонно-промисловий комплекс. Що це може бути? Це може бути обслуговування цих же літаків, це може бути виробництво боєкомплекту до них. В яких напрямках може розвиватися ця співпраця? Що вони можуть робити тут, у нас?
Тут, ну, по-перше, по цьому угоді, про яку ви говорили, там має місце питання локалізації. Спочатку чуть не на десять відсотків, а потім, ну, як, як буде мати розвиток. Для нас це принципово з точки зору відновлення нашого авіабудівництва. В Україні воно було стосувалося в першу чергу авіаційно-транспортних <clears throat> літаків і специфічних, там пожежних, санітарних і таке інше. А тут питання по бойовим і такого роду. Це для нас дуже важливо. Крім того, це такий данський, як ми бачимо, варіант, тобто Данія вкладає, перше почала кошти в наші підприємства і розробки нашого оборонно-промислового комплексу, і все більше <clears throat> країн це робить. Чому? Не, не, не тільки тому, ну десь уряди цих країн краще відносяться до України, допомагають, десь більш а, спокійно і, і не рвуться в ці допомоги. Але питання у тому, що починають діяти об'єктивні закони ведення війни, які говорять, що от цикл реалізації напрацювання технологій, ну, я маю на увазі, наприклад, по дронам, і це реалізації змін, їх такий малий, як це робить Україна, немає в жодної країни. Навіть у росіян, ну, у них питання більш розвите масштабування, тому що економіка переведена на воєнні рейки. От, але з точки зору от такої швидкої, швидкої такої реалізації, ну, ми бачимо модернізацію їх зброї, ми з вами її обговорили, але українців це цикл дуже малий, і да, американці хочуть не, не просто там закупа, закупати, купляти у нас де ті ж дрони, а вони хочуть купляти чи, ну, обмінювати на зброю, на свою технології, потім виробляти у себе. Нам процес цей не також вигідний, і там іде така напружена робота з цього приводу, тому що хам, а, там, хам по Фрейду оговорився, Трамп, значить, він бачить тільки з цього приводу наживу. Опять-таки, но ці закони об'єктивної війни розвертають його в бік Європи. Без Європи вони не можуть протидіяти китайцям і спільно з росіянами, які не можуть відірвати від китайців Сполучені Штати. А Європа не бачить безпеки, і чим далі, тим більше без України. І от така <clears throat> вирисовується ланцюг, і який приводить до того, що і верхнє, так сказати, управлінське звено американське і будь-яке на об'єктивних законах ведення війни вимушено поводить себе таким чином, і у нас є досить багато з цього приводу напрацювань, і все більше розбер, ну, темпи такої, такої співпраці збільшуються. Тут принциповий момент.
Якщо говорити про роботу наших П П О, про забезпечення і людей, і техніки, і виробництва, можливо, міжнародна координація теж тут є важливою, то хотілося б згадати, по-перше, що не один вже спікер в ефірі Українського радіо говорив про те, що на сто відсотків захистити небо нереально. Це показує досвід різних війн і наш, зокрема. Але якщо йдеться про створення багаторівневої системи захисту неба, що в нас із цим зараз, пане Ігорю?
Зараз додається потужний авіаційний компонент, який питання обговорили на ставці, про який говорив президент. До речі, ми з вами авіаційний з точки зору додання шведського компонента складової говорили.
А важливо, що від компанії Bell американці заводять і вертольоти, про які ми гелікоптери просили з самого початку війни. Але опять-таки американці гальмували ці процеси, не давали. Там гуровцям дали один-два, можливо, Black Hawk вертольоти, але ж це не оновлення, яке потребує наша армійська авіація і, верта... і гелікоптери відповідні. І тому заводять з ударним, від них два типи Bell, а вони конкурують і з Аеробасом <clears throat> французьким, тому що Lockheed Martin, американська по вертольотам, зайшла в Польщу і через них хоче по Європі зайти. І, значить, Аеробас в Румунію, але старі, значить, варіанти гелікоптерів в Румунію, і там локалізувати, розповсюджувати. Так, а Bell це теж типи, якби, які ще в В'єтнамі були, але вони це зовсім інші гелікоптери за рахунок багатьох модернізацій. Це і ударний варіант, і е, транспортний середньої, е, скажімо, дії, транспортний, на який теж можна встановлювати зброю. А гелікоптери – це нові спроможності з точки зору знищення шахедів, типу і безпілотних апаратів, там швидкості відповідні, вони більш ефективні, а винищувачі е, краще діяти по крилатим ракетам, тобто функції, і тому додавання там з, з гріпенів і додавання цих від Bell вертольотів – це зростання компоненти авіаційної боротьбі засобів повітряного нападу противника.
Ну, тут тільки питання, як швидко всі ці е, ініціативи відповідні зможуть бути реалізованими, і чи не спрацьовуватиме тут принцип, що, ну, так глобально про нього кажуть, що генерали готуються до минулої війни, а чи оце от озброєння, про яке ми домовляємося і контрактуємо сьогодні, чи не виявиться воно вже через півроку застарілим по відношенню до модернізації ворожої техніки?
Такого роду небезпека є завжди, і повертаюся опять-таки до того, що чому західні компанії намагаються працювати, тому що у нас цей цикл, якщо у них роками може бути, і вони намагаються його зменшити, то у нас місяцями новації, вироблення, по іспит по бойовому і втілення. Вот. Відносно генералів, наші зросли вже по більшості, скажімо, на цій війні, тобто вони проходили, ну, із того, що я пам'ятаю за свою спільну службу, вони були в ланки нижче, ну, младших офіцерських состав, до середнього добиралися, а зараз вони генерали. То вони зростали на цій війні і досвід мають.
Ну і відповідно вже, Мають досвід темпу саме цієї війни.
да, уже воєнні, а не а, да, да, важливості, ви звертаю увагу, про технології говорив генерал Залужний і генерал Сирський, главкоми наші під час цієї війни.
Так, дякуємо, пане Ігоре. Дякуємо за сьогоднішню бесіду. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України шостого-десятого років, був з нами на зв'язку.